Наряд ДАІ у Дніпропетровську мало не загинув від рук захисників порушника. П'яного водія даївці зупинили лише після відчайдушного кількахвилинного переслідування, але у кермувальника «Ланоса» був власний погляд на обставину, і він мерщій телефоном покликав друзів. Пара інспекторів вимушена була захищатися втечею від трьох десятків молодиків, добряче підігрітих алкоголем.
Червоний «Ланос» з відкритим багажником, без номерних знаків та зі зламаним глушником. Опівночі мчав центральним проспектом Дніпропетровська. На вимогу ДАІ зупинитися водій лише натиснув на газ. Коли машину врешті наздогнали, з неї вийшов п'яний чоловік, який почав лаятися і дзвонити друзям. З сусіднього нічного клубу йому на допомогу вибігло з півсотні нетверезих людей.
Пьяная толпа, у нас было два человека, а их было 30-40 человек, и все были на взводе. Было всякое, и посрываем погоны, и постреляем, сейчас приедут люди с автоматами, постреляют, если вы отсюда не уедете. Большое скопление людей было, поэтому мы не могли применять огнестрельное оружие.
Натовп не давав правоохоронцям ані викликати допомогу, ані сісти в патрульний автомобіль.
Некоторые держались за стойки, пытались раскачать, перевернуть ее. Не, в основном держались за передние, задние крылья, пытались перевернуть автомобиль. Некоторые люди сидели под колесами, выкручивали золотники, спускали колеса.
І навіть зірвали номерні знаки з патрульного автомобіля і розкидали на дорозі.
Все же как бы под влияние попадали, поэтому они вот, каждый хотел себя проявить.
Врешті почали рвати на інспекторах форму. Особливо активним був п'яний водій «Ланоса».
Когда сорвал вот этот молодой человек нагрудный знак, он его бросил и ушел, скрылся в толпе, и вся толпа сразу растворилась. Мы сели в автомобиль и приняли решение лучше уехать, чтобы избежать массовых конфликтов.
За таку втечу інспекторів збираються нагородити.
Ситуация могла выйти из-под контроля. Могли перевернуть, спалить автомобиль и в центре города, и избить, и все что угодно. Работники ГАИ, я считаю, в данной ситуации поступили профессионально и грамотно.
Втім, за 3 години «Ланос» знову з'явився на центральному проспекті. Його зупиняли вже трьома патрульними машинами.
Но опять же водитель вышел и опять же начал же то же самое. Начал опять же вызванивать людей, не успокаивались, то есть вели себя грубо и агрессивно и продолжали ругаться, чувствовали просто безнаказанность.
Завдяки підмозі подорож п'яного водія врешті зупинили. Молодикові 26 років, він безробітний. За кермування у нетверезому стані його можуть позбавити водійських прав на 2 роки. А за невиконання вимог правоохоронців чоловіку загрожує навіть ув'язнення. Його помічників також встановлюють, адже реєстратор у машині ДАІ зафіксував усе, що тут відбувалося. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.